Вітаю вас! З вами програма «Лінії серця», я її ведучий Сергій Терентьєв. Сьогодні у нас в гостях Саша і Альона. Вітаю вас! Ви займаєтесь сімейним служінням. Розкажіть, будь ласка, про це, що таке сімейне служіння, чому саме ним ви займаєтесь?
Ну, по-перше, сімейне служіння, воно а, живе в наших серцях, тому що ми самі пережили а, щасливу сім'ю, і для нас а, те, те, що ми пережили разом, те ми хочемо передати іншим людям.
Десь ну, сім років тому назад, коли ми планували одружитися з Альоною, то е, одна знайома наша сім'я, вони предложили нам, чи е, сказали, ви хотіли пройти добрачну підготовку. І так як я на те время я думав, що я все знаю, і для мене, для мене було трошки якби образливо даже таке питання. І я думав, ну як так, я, здається, я все знаю про сім'ю, що треба, ну, бачив помилки якісь своїх батьків, думаю, я буду робити по-іншому, і моя сім'я буде краще. І Альона підійшла до мене і каже, ну давай спробуємо. І коли ми прийшли, один курс, другий, і я зрозумів, що всі мої знання про сім'ю, вони являються нулю. І я думаю, що це була хороша основа для наших стосунків перед тим, як ми одружилися. Це була така хороша основа, де ми могли закласти і зрозуміти деякі питання, які, з якими ми вже сталкувалися в сім'ї, що, ну, на які потрібно звернути увагу.
Як ви познайомились? Хто перший звернув увагу один на одного? Хто перший зробив якусь пропозицію, зробив перший крок? Як це було у вашому житті?
Ну, взагалі, у нас історія дуже смішна, тому що е, першою, перша була ініціатива, якби, ну, з моєї сторони. Ну, навіть не ініціатива, а, а почуття з'явилося перші в мене. І це було настільки дивно, я не знала, що робити. Воно так, ну, воно мене переповнювало, і я, я не могла знайти собі місця. Я не знала, що, що зі мною робиться, який Саша, і, і це я втримувала все собі. Як тримала все, все як, як так в закритій, <laughs> в закритій такій баночці. Ось, але прийшов момент, і ми тоді а, працювали в християнській школі, а, і тоді я дізналася, що ми будемо там разом працювати. Для мене це було найважче, тому що нам потрібно було бачитись кожен день, нам потрібно було робити е, якісь речі, підготовку робити кожен день разом. І тоді, ну, тоді мої якби, почуття, вони хотіли всі вийти, <laughs> вийти назовні. Але все ж таки Саша, він а, запросив мене в Макдональдс, ми тоді в Києві жили.
І, і він запропонував мені будувати стосунки.
Ну, до цього, як, як я запросив ще до Макдональдса, то це, ну, цікавий було момент. Е, я скажу про нього так, так, можна? <laughs> Що в нас наш директор нашої школи, він, він сам фотограф. І він любить завжди, любив завжди фотографувати якісь моменти, які происходили. І одного разу е, якби він запросив мене в гості до себе додому. І коли я прийшов до нього в гості, було, ну, цікаво з його сторони, він запитав мене, які стосунки в тебе з Альоною. І для мене було, ну, які стосунки? Робочі стосунки, так як ми працюємо. А він мені раз і показує фотографію, де я щось говорю Альоні прямо на вухо, і вона сміється. Він каже, о, на цій фотографії дуже так якось, ну, ви виглядите, да, не зовсім так робоче.
Не зовсім робочі.
І я такий, я кажу, Олесь, його звали, каже, ну, ну ти як шантажируєш мене, каже, що це таке? А він каже, мені, каже, здається, що вам потрібно поговорити про це. І так як, ну, у мене не було ніяких почуттів, і це було чисто, ну, якби робочі такі стосунки, я думаю, ну, я думаю, мені хватить мужності запросити кудись Альону і поговорити з нею про це. І я її запросив в Макдональдс, оце ми сіли.
Та ж так переживав.
Я переживав, думаю, що сказати, але я відчував, що вона мені подобається. Ну, я бачив, що я дійсно, що з усіх нас було п'ять дівчат, які працювали з нами, я звертав більше уваги на Альону. І коли ми прийшли в Макдональдс, і коли ми сіли, і я просто почав говорити, кажу, ти знаєш, ти мені подобаєшся, в мене немає якихось е, великих відчуттів, почуттів, але, каже, ти мене, мені подобається, і якщо ти не проти, я хотів би строїти з тобою стосунки. Ну, і вона сказала, нарешті ти мені це сказав.
То ви вже давно чекали те, що
Я чекала, так. Я чекала цього моменту.
ви почали будувати свої стосунки. Як розвивалися далі ваші стосунки? Як ви їх будували?
Взагалі ми, ми зустрічалися дуже коротко, недовго. Сім місяців всього пройшло після, після того, от з того моменту, і ми вже тоді одружилися. А із цих семи місяців два місяці нас, ми не були разом, тому що ми їздили на місіонерські поїздки, я далеко дуже в Сибір їздила. І тому а, ми зустрічалися, дуже багато гуляли і дуже багато розмовляли. Ми намагалися поговорити якомога про більше речей для того, щоб підготувати себе до шлюбу. Ось, і тоді, коли вже Саша зробив мені е, при, да, пропозицію, тоді вже, відтоді ми вже вдвох взялися за руки і вже готувалися, тоді проходили цей курс дошлюбної підготовки, який дуже-дуже сильно нам допоміг в житті.
Пропозицію.
Саша, Альона, ви говорили про християнську школу, ви говорили про служіння. Молода дівчина їде в Сибір, в якісь місіонерські поїздки. Звідки це, про що це, що це за поїздки були і як, як поясніть, будь ласка, розкажіть про це трошки.
Так, коли мені було вісімнадцять років, тоді до нас в нашу церкву приїжджали місіонери, місіонери з, із Америки, із інших країн. І вони нас запрошували пройти, пройти курс, такий місі, ну, місіонерський, якби підготовки місіонерів. І тоді я поїхала в Київ, я якби ризикнула на це, <clears throat> і мені дуже, дуже сподобалося, тому що це, я побачила там справжнє християнство, не просто, не просто людей, які намагаються там один раз в неділю ходити в церкву, а які живуть, от справді вони живуть тим, тим, в що вони вірять. І, і тоді, я пам'ятаю, ми, ми просто брали як карту світу, і ми, і ми казали, ну, Бог, куди ти хочеш, щоб ми йшли? І тоді, і тоді ми вибирали місце і їхали, їхали для того, щоб просто поділитися з людьми тим, тим, в що ми віримо, тим, що ми знаємо. І тоді ми, ми служили діткам маленьким в дитячих будинках, і, і дорослим людям, і бувало людям, які не мають житла. Ну, різний був великий досвід в, різ, в різних якби сферах.
Саш, як ви потрапили до церкви?
До церкви, ну, це було тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ми з моїми друзями просто як молоді, тоді ще якраз був, це я закінчував школу. І так як багато молодіжі, які не мають часу, ми просто, <laughs> як сказати, таке слово шаталися, да, по вулиці, не знали, що робити. І ми побачили біля будинку культури, там була афіша, де приїжджає, буде концерт, і там будуть відповіді на питання хвилюючі, які там, коли буде кінець світу, там різні. Мене якраз тоді щось цікавило це питання, бо багато якось говорили. І от ми з друзями так домовилися, і ми вечором пішли на цей концерт. І, ну, я не скажу, що це мене сильно зацікавило, мене просто, ну, це були дивні люди, <clears throat> християни, вони співали про Бога, і ми, і, ну, ми не знали, як до них ставитись, вони нам говорили, до нас так приємно, але ми дуже багато, ну, дуже багато ми просміялися, знаходили щось <laughs> негативне в когось, і ми сміялися.
Вам було весело.
Але, да, нам було, ну, як можна було провести час, просто вбити время чи як. І, але щось, ну, було таке, що кожен раз, коли вони виїжджали, вони казали, ми приїдемо ще там, буде в когось в квартирі, буде якесь спілкування, приходьте, будете задавати питання. І я скажу, що кожен раз, коли вони приїжджали, кожен раз ми приходили. І так з часом, з часом, можливо, десь через півроку, більше, е, ну, прийшло таке зацікавлення, прийшло таке розуміння, думки різні, я почав думати, що щось дійсно є більше, чим просто, ну, матеріальний цей світ, але щось є духовне і яке дійсно реальне. І так потрохи з питаннями, з читанням Біблії я зрозумів, що <laughs> мені потрібен Бог. І з часом я потім прийшов, покаявся і став ходити в церкву.
Скажіть, ви сваритесь?
Я можу сказати, що ми не сваримося, але в нас є конфлікти. Конфлікти, тобто, ну, стички, тому що ми різні дуже. Я взагалі людина дуже швидка, я люблю так, ну, якщо нам треба щось робити, ми зразу це робимо. Якщо треба кудись йти, треба вже йти, вже треба вчора було піти. А Саша, він може, якби післязавтра, скажімо, да, піти. Ну, тобто він більш така повільна людина. І тому на цій почві у нас, ну, дійсно, бувають стички, і які ми намагаємося не, не заховувати, якби, тому що як м'ячик не піхай під воду, він все одно, все одно він спливе, і рано чи пізно, і тому ми дозволяємо один, один одному говорити про це. Я навіть раніше, як ми, коли ми тільки одружилися, у мене була така тенденція завжди виносити якісь проблеми наші сімейні під час там футбольного матчу, да, там якогось там єв... чемпіонат Європи йде, я цього, я кажу, да, так, я кажу, Саш, мені треба поговорити, він, угу.
Сашко дивиться футбол, а ви рішаєте сімейні проблеми.
І так, і в телевізор дивиться, якби, тому що там гол, і там таке, ну, якби, швидко так все, ну, події розвиваються, там, о, штанга, добре, Саша там далі мене слухає. Ось, і, а потім е, я зрозуміла, ну, що щось, щось тут не так, ну, не потрібно, не повинно воно так бути, не потрібно так робити. І я кажу, можна ми після футболу поговоримо? Тобто ми назначали, якби, ну, свідання, да, зустрічі один, один з одним. Як, знаєте, як на роботі, коли люди мають ну, зібрання, да, працівників, так і в нас вдома завжди. І я кажу, от оце, оце мене турбує, я за це переживаю. І як, як ми з цього, давай придумаємо, що з цього, як з цього вийти. А, перші роки Саша був дуже закритий. Дуже закритий, тому що він така, ну, сам по собі людина, плюс він ще мужчина, мужчинам не, не властиво говорити про свої почуття. Ось. <clears throat> Тому я просила, ну, скажи мені, чому ти мовчиш? Ну, чому ти мовчиш? Ну, скажи, скажи, що ти думаєш, що ти чувствуєш. І, і зараз е, вже краще. Я можу підбадьорити всі, що чим далі, тим краще. Якщо над цим працювати, то воно, воно допомагає.
Сашко, які були почуття? Футбол, Ліга чемпіонів, а дружина пристає з якимись питаннями. Які були бажання, почуття в цей час?
Ну, я сама по собі не вспильчива дуже людина. Я відкритий на діалог, на те, щоб говорити, але я їх одночасно хочу <laughs> дивитися там і бути і там. І тому, ну, воно трошки кається як неповага. Здається, ну, можна, ну, зачекати декілька хвилин і потім поговорити. Ну, хіба, хіба ж, ну, ну, що це за таке важливе питання може бути, щоб його треба під час футболу рішати?
Футбол вже ж закінчується.
І потім ми все-таки ми вийшли до цього, ну, питання, ми просто сіли і кажемо, давай, якщо щось важливе є для тебе, якщо ти щось робиш, або я щось, ну, там саме важливе для мене те, що я роблю, і є якесь питання, ми просто, просто скажемо, чи можемо ми поговорити про це в той час, чи через декілька хвилин.
А зараз, зараз навіть трошки важче, тому що в нас двоє маленьких дітей, і вдень поговорити практично неможливо. Це треба чекати, поки вкласти діточок спати, і тоді вже. І тому, тому зараз воно більш природніше, тому що ми знаємо, коли діти ляжуть спати, ми можемо поговорити.
Тобто якісь питання ви вирішуєте в розмовах, спілкуючись один одним, розповідаючи один одному те, що наболіло, чи ви все ж таки щось замовчуєте, про щось не говорите, як це відбувається?
Тільки в розмовах. Якщо є такі а, речі, які там замовчують, то воно виходить негативно. З часом воно, а, воно якби дає свої плоди, і тому краще... Ми, ми просто для себе зрозуміли, що краще говорити про все.
Ну, ми, ми так говорили і вирішили, що ми будемо, ну, не будемо мати якихось секретів один від одного. Тобто, якщо я хочу, якщо я потребую якоїсь допомоги від Альони, незалежно від того, що як чоловіки, як Альона сказала, що ми сильні і ми не хочемо втручання нашої дружини в рішення наших питань, бо це якось є, ну, ну як дружина допомагає, якось це не дуже по-чоловічому. Але я вважаю, що якщо Бог мені подарував Альону, то вона моя помічниця, і вона, вона для того є, щоб мені допомагати, можливо, щось підсказати і не навпаки, не, ну, не осудити, не звинуватити якось, а навпаки, щоб допомогти. І я радий дуже, що вона це розуміє, і що я побачив це, і я можу довіряти, наприклад, якісь потреби, які в мене є, чи проблеми, я можу говорити про них, і я знаю, що вона мене підтримає в них, допоможе.
Як ви вважаєте, це добре, що ви різні, чи все ж таки людям краще сходитись однаковим? Він швидкий, вона швидка, він повільний, вона повільна, наприклад, і тоді не буде ось таких ситуацій, там виясняння відносин під час футболу чи ще щось. От ваша думка про це.
О, я вважаю, що це дуже добре, що ми різні, тому що нема взагалі ні одної людини, яка була б одинакова. Навіть якщо у них темперамент там якийсь трошки схожий один з одним, то все одно люди різні. Як сто людей, сто характерів, та, у нас кажуть. І тому я, я, я б не радила людям якби шукати іменно однакову людину собі, тому що просто її не знайдеш. А конфлікти будуть в будь-якому випадку. Навіть якщо людина є однакова, їх все одно прийдеться рішати, чи під час футболу, чи після футболу.
Колись ми були на одних зустрічах сімейних, і ми якби представили таку якби гру, і ми сказали, ви можете асоціювати свою сім'ю з якимось кораблем. І багато було інших, і Альона, вона так представила нашу сім'ю як, як моторний, моторний човен, де вона якби газ, а я тормоз. Ну, в хорошому розумінні, розумієте, що коли, ну, що цих дві педалі, вони необхідні. Тобто, да, неможливо, тому що якщо ти будеш постійно газувати, то ти кудись в'їдеш.
Без тормоза неможливо, кудись це аварія буде.
Але тормоз, він необхідний для того, щоб збавити цю швидкість, і тому, щоб мати баланс, хорошу швидкість.
Тобто я розумію, що ми в цьому дуже хорошо працюємо зараз.
Ви з... Тобто ви збалансована сім'я. Ви можете сказати тільки так от щиро, ви щасливі?
Да.
Так.
В чому заключається от ваше сімейне щастя?
Сімейне щастя моє, ну, от особливо моє щастя заключається в тому, що я не женусь за щастям. Я зрозуміла, що треба бути щасливим зараз, от, от сьогодні, от на даний момент, от прямо в цей момент, в цю секунду, треба бути щасливим. Тому що
А якщо обставини складаються складні, якщо неприємно, якщо є якісь розчарування, біль, як тоді?
я зрозуміла, що біль – це є частина щастя. Тому що очікувати ідеального життя, ідеального чоловіка, ідеальних дітей – це просто нереально, це ілюзія, це фантазії, такого, такого не буває.
Тобто ви щасливі, але ви не ідеальні.
Ні, абсолютно <laughs> далеко.
Так. Так. Так, і якщо дуже багато людей, вони питаються якось рішити це питання там розлученням чи ще, я згадую, одна жінка, вона казала, що я була, роз, я була одружена на трьох чоловіків. Я була одружена на трьох чоловіків з одним і тим самим характером, тільки з різними іменами. Тобто вона, вона мала чоловіка, і він був поганий, да? Вона розійшлася, вона думала, що вона одружиться на іншому і буде краще. А то не було краще, то був той самий чоловік, тільки з різним, ну, з іншим іменем. І вона залишила того, одружилась на третьому, і оказалося, що той третій теж, тільки має інше ім'я, а <laughs> все інше він першого і другого чоловіка. Тобто, коли ми тікаємо від цих питань якихось, кажуть, якщо ми вирішимо це питання чи розлученням, чи ще чимось, конфліктом якимось, то воно буде краще. Воно краще не буде. І тому ми дійсно прийняли рішення, щоб не, ну, не накоплювати якихось негативних відчуттів один до одного, просто говорити. І тоді, коли ти сразу говориш, легше просто сразу сказати, чим потім, коли воно накопиться, і ти як бомба.
І вже тоді боляче. На четвертому, приблизно на четвертому році нашого шлюбу ми пережили такий досить сильний, ну, сильну кризу, таку, тому що у нас народилася дитина, і, і воно так все, ну, принесло такий великий дисбаланс в нашій сім'ї. Тобто ми, якби все працює як, ну, на механізмі, да, якийсь уже налажений, ми три роки були одружені, і тут з'являється новий член сім'ї. Воно так, знаєте, все отак от розколихалося.
Це як книжка, яку як ти перекинув сторінку на іншу сторону.
Да.
Нова історія, нова книжка.
Так, так, так. І тому а, а, прийшла криза, ми почали якось не розуміти один одного. І я, ми думаємо, ну чому? І якісь почали думки, а може краще, а зачем ми одружилися, може це була помилка. А чому він такий медленний? Ну скільки можна? Ну піди вже візьми ту дитину, ну щось зроби. Ну тобто в мене такі думки були. І тоді на, на моє щастя мені попалася в руки книга «Шлюб – це заповіт чи контракт?» Я почала читати, і я просто почала каятися.
каятися по-серйозному в своїх думках, в своєму відношенні. Тому що я побачила, що якась частина мене, в якій, ну, якби в мені якби є дверка, якась, якась невеличка дверка для розлучення. Ну, тобто, ну, вдруг, якщо щось десь не вийде, я втечу. І з...
Був якийсь отакий вихід, і ви лишали собі такий от шлях для відступу.
Так. Да, і я відчула, як, як от фундамент мій, мій особистий і нашої сім'ї, як він так по осколочках, так, ну, там кусочок, там кусочок, і така тріщина. І я почала каятися. І я після, якби, після молитви, після того, як я помолилася Богові, я попросила прощення за ці, за ці думки, тому що це не є Божа воля, щоб ми думали про, про свій шлюб таким чином. Я відчула, знаєте, як це отак, отак все зібралося. І я відчула так, ну, відчула, що цей фундамент, він знову почав бути фундаментом, бути основою. А, я дуже, дуже вдячна Богові за це, за той, за той переломний момент. І, звісно, було дуже багато сліз, дуже було багато розмов. Е, от знаєте, як в Біблії написано, хай сонце не заходить у вашому гніві. Ну, тобто, мається на увазі, вирішуйте конфлікти, а поки ще день не закінчився. Не лягайте спати, поки не, не вирішили конфлікти. То в нашому випадку треба було, щоб апостол Павло написав, хай сонце не сходить у вашому гніві, тому що доводилось вирішувати конфлікти до, е, до, до ранку, до третьої години ночі, до другої години. Але ми їх вирішували. І воно так, сто процентів.
І це мало свій результат.
І ми просто для, для себе, ми просто, коли ми говорили, ми просто вирішили, що ми в нашій сім'ї ми взагалі не будемо говорити про розлуч, слово розлучення. Тобто, який би конфлікт не був, що б не трапилося, як би важко не було б, е, хорошо чи інше, ми, не, ми до цього слова, ну, воно як анафіма, ну, воно не принадлежить до нашої сім'ї.
Табу.
Табу, да. Ми просто рішаємо, вирішуємо все. Це слово, воно не, не, не звучить в нашій сім'ї.
Не звучить.
Тобто ви стверджуєте, що, в принципі, всі конфлікти, якщо спілкуватися, якщо прагнути їх вирішити, вони всі вирішуються.
Так.
Так, сто процентів.
Хто в вашій сім'ї головний? Чи є взагалі таке розуміння в вашій сім'ї, ну, головний? Хтось, хтось керує, чи як, як відбувається цей процес? Тому що багато говорять про те, хтось має бути ну, головним в сім'ї, хтось не головним, хтось відомим, хтось ведучий. Як це у вас відбувається?
А, це дуже, це дуже цікаве питання. І до сих пір ми знаходимося в процесі цьому. Тому розкажу чому. А, ми вирос, ми обоє виросли в сім'ях, де е, дружина, тобто моя мама і Сашина мама є головою в сім'ї. А тато, він так, ну, трошечки якби вже підкоряється якби тому, що говорить мама.
Збоку.
Я взяла для себе приклад, що я, ну, якби, не сві-, ну, якби, просто як я зростала, воно сформувало мене, що ну, це норма, от так повинно бути. І Саша так само, він сформувався, що от так повинно бути, чи там жінка все-все чик-чик порішала, все добре, а я собі спокійно <laughs> буду футбол дивитися, Лігу чемпіонів. Да? А, і І коли ми вже одружилися, і оця дошлюбна підготовка, і слово з Біблії, що жінки повинні коритися, чи чоловік є голова, тому що Христос голова церкви, чоловік голова дружини. І тоді ми, я, ну, ми більше і більше почали розуміти. Хоча розуміння є, а до діла воно, ну, воно не доходить, тому що а, набагато важче, знаєте, як кажуть, найдовший шлях – це від, е, від серця, навпаки, від розуму до серця, да? Тобто від, від теорії до практики. І ми до сих пір в цьому процесі. Але ми це розуміємо, що е, голова нашої сім'ї – це Христос насамперед. Він і основа, і голова, і ну, все у всьому. Так? Тому йому ми підкоряємося, його ми слухаємо. А, а потім Саша, він головний. Хоча ми рівні, ми рівні, просто відповідальності більше на ньому, слава Богу.
Я просто ще скажу, колись я чув від одної людини, вона сказала, що дуже багато дійсно зараз ходить, хто голова, як жінка повинна покоритися чоловіку, чоловік жінці, хто, хто главний в сім'ї. І він каже, я відкрою вам один секрет. Каже, каже, хто, ну, кому повинна підчиня, ну, хто повинен бути головним в сім'ї. І він каже, що
Чоловік повинен бути
да, яка роль чоловіка в сім'ї? Він каже, роль чоловіка в сім'ї – це бути схожим на Христа. І яка роль дружини? Він каже, роль дружини також бути схожим на Христа. Чим більше ми уподобляємося Христу, чим більше в нас любові, чим більше в нас поваги, чим більше в нас характера Христа, тим краще я зможу виконати своє предназначення для своєї сім'ї як чоловіка.
характеру Христа.
Тим кращим я татом буду, тим кращим я буду чоловіком для своєї дитини, дитини, чим кращим я чоловіком буду для своєї дружини. Тобто, то, наскільки мої стосунки, моє пізнання Бога, який його характер, його сущність, хто він є, воно допомагає мені реалізувати себе, свій потенціал, свій характер, свої уміння по відношенню до своїх, своєї дружини, своїх дітей.
Що для вас кохання? От як ви можете, Саша, як ви можете пояснити слово кохання?
Кохання, е, я скажу, що це не є якесь, як для мене на сьогоднішній час, я зрозумів це, що це не є для мене якесь більш чим почуття, емоції чи ще щось. Я вважаю, що на сьогоднішній день я зрозумів, що кохання – це є вибір. От коли ми читаємо, да, в Біблії про, про любов, що є любов насправді, і там описується, ми ніде не можемо прочитати про якісь відчуття. Там написано, що любов, вона яка довго терпить, любов, вона не шукає свого, любов, вона все переносить. Це все вибір, це все залежить від того. От коли Альона щось говорить, і вона, ну, Мене достає. І я хочеться втікти або ще. І я знаю, що я її люблю. Терпіння, я довго терплю, я слухаю. Тобто любов, вона не шукає свого. І я зрозумів, що це вибір. Ну, не можна якби користуватися тільки чи впливати на свої емоції, почуття. Воно це все проходить. Але вибір, він завжди залишається.
От особисто для мене, коли я роблю вибір любити Сашу таким, який він є, тоді приходить почуття. І тоді це почуття, воно міцніше, набагато міцніше, ніж просто почуття без вибору. Тобто, коли я вибираю, то як основу закладаю, що воно тоді, ну, міцне почуття буде, почуття кохання на все життя. І взагалі ми з Сашою для себе взяли, у нас така традиція є одна в сім'ї, ми, ми обновлюємо свій, якби, свою клятву. От коли ми одружувалися, на вінчанні, на цій, на церемонії вінчання ми говорили обіцянки свої. Тобто я казала, я, Альона, обіцяю тобі, Саша, любити і поважати тебе в горі і в радості, в щасті і нещасті, да, в здоров'ї і в хворобі, і так далі до кінця. І це ми робимо зараз на, на кожній, ну, видатні події, тобто на річницю нашого весілля, на Новий рік, коли, ну, тобто, я, я кажу, я обіцяю бути вірною тобі в цьому році, знов, знов і знов. І це, мені це дуже допомагає, якби, е, такий тримати вогонь нашого кохання, що воно, воно, якби ми не даємо йому затухати цими, оцими обіцянками, цими словами. От коли, наприклад, у мене недавно було день народження, і Саша спочатку каже, не, не співає Happy Birthday мені, а він каже, я, Юхимчук Олександр Андрійович, <laughs> обіцяю тобі любити, поважати і так далі. В таким, в такому дусі.
Ми не закінчуємо нашу передачу традиційно, не закінчуємо її привітанням чи побажанням наших героїв, тому що ми зустрінемось з ними наступного тижня.